Слава Ісусу Христу! Продовжуємо декаду місійності 2023. 10 днів молитви, роздумів та конкретних діл. День перший. Божа любов, що дарує радість. Євангеліє від Йоана, 14 глава, 1-11 стих. П'ятниця, 19 травня.
Слово Боже. Господи, каже до нього Тома, не знаємо, куди ти йдеш, і як нам знати тую путь? Ісус до нього: Я путь, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Якщо б ви мене пізнали, то й Отця б мого пізнали б. Відтепер знаєте його і бачили. А Филип йому: Господи, покажи нам Отця, і вистачить для нас. Скільки часу я з вами, каже Ісус до нього, а ти мене не знаєш, Филипе? Хто мене бачив, той бачив Отця.
Роздуми під час війни. Хай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога, віруйте й у мене. Коли Ісус проходив містами, містечками і селами Святої Землі, Він збирав учнів і проповідував Царство. Одночасно Він показував на зрозумілому для всіх прикладі, чим є Царство, слухав, милосердився і зцілював. Зцілення – це не лише лікування фізичних хворіб і ран. Зцілення – це також переміна серця, звільнення від зневіри, утвердження в перемогу добра над злом, рішуча відмова від розчарування. Ісус зцілював від кровотечі та сліпоти, одержимості та прокази, паралічу та остаточної людської недуги смерті. Зцілення – це прояв Божої любові та оприсутнення Його царства. Він їх прийняв і говорив їм про Царство Боже та оздоровляв тих, що потребували того. Бо повне зцілення людини стосується і тіла, і душі, оскільки наш матеріальний світ тісно пов'язаний з духовним. Господь дає приклад, як ми маємо діяти і проповідувати, зцілювати рани і недуги іншого, особливо в контексті пережитого досвіду геноцидних тоталітарних режимів, що нищили і нищать людину та її гідність.
Молитовний намір. Подякуємо Богові за нашу державу, Україну, та молімося за зміщення надії, зростання у вірі та дієвій любові в нашому народі. Подякуємо Богові також за наших церковних провідників і помолимось за наше церковне братство, щоб були прикладом жертвеної любові.
Місійне завдання. У цих днях помолімось разом за особисте оздоровлення, молячись також про відновлення та зцілення історичної пам'яті нашого народу.